Добрий день. Розпочинаємо засідання нашої земельної комісії. Зібралися чотири члени комісії. Наша комісія правомірна. Так що починаємо. У нас є такий порядок денний. Я зачитаю. Перше. Про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Єзупільської селищної територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Друге. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду АТ «Прикарпаття Обленерго». Третє. Про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Четверте. Про передачу у власність земельної ділянки. П'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельних ділянок. Шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі на місцевості земельної частки паю. Сьоме питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. І восьме. Про розгляд звернень громадян та складання актів земельно-погоджувальної комісії. Ольга Богданівна, будь ласка. Так, голосуємо за цей порядок денний. Хто за? Чотири за.
Так, перше питання. Ми вже розробили проект землеустрою щодо встановлення меж території нашої громади. Цей проект землеустрою погоджено з всіма суміжними нашими громадами. І таким чином компанією «Прозем», яка являлася розробником документації, вже подано нам на затвердження. І після того, як буде прийнято рішення про затвердження, відомості про межі громади будуть закинуті і внесені до Державного земельного кадастру. Таким чином пропонується затвердити проект землеустрою щодо встановлення меж території Єзупільської селищної ради територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області. Площа території Єзупільської селищної територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області, згідно з розробленим проектом, що затверджується, становить 8632 гектари 79 сотих. Контроль за виконанням цього рішення покладається на вашу комісію. Хочу зазначити, що у нас попередня площа була 8464. Таким чином, при розробці цього проекту у нас збільшилась площа майже на 168 гектарів.
Це серйозно.
Ви буде, може, ну, як ви будете голосувати за кожне питання? Чи
Можемо і за кожне, багато питань нема.
Так.
Всі за.
Наступне звернулося АТ «Прикарпаття Обленерго» з проханням надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування трансформаторної підстанції 10,04 кВт для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії орієнтовною площею 00006 га, яка розташована по вулиці Лесі Українки в селі Довге Єзупільської селищної ради. Підготовлено проект рішення для розроблення відповідного проекту землеустрою.
Нема питань. Всі за.
Добре, а тепер я переходжу, ну, до людських питань. Може, краще буде проголосуємо, що пакетно. Ну, тут таке.
Пакетно, так.
Так, про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Кудлі Ігорю Миколайовичу 15 сотих для ведення особистого селянського господарства в урочищі під Ланами, селище Єзупіль. Тільки одна була це одне. Так, тепер про передачу у власність земельної ділянки. Людина купила хату і хоче, щоб ми їй передали у власність земельну ділянку. Передати у власність Дегтяр Ользі Миколаївні земельну ділянку площею 01256 для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд по вулиці Хвильового, 24 в селищі Єзупіль з присвоєним кадастровим номером 26 258 55 300 01 002 0301. Зобов'язати Дегтяр Ольгу Миколаївну виконувати обов'язки власника відповідно до вимог Земельного кодексу України. Тепер третє питання, п'яте питання про затвердження технічної документації із землеустрою та передачу у власність земельних ділянок. Так, це для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Продан Марії Михайлівні 25 сотих в селі Стриганці по вулиці Шевченка, 141. Бельбас Надії Володимирівні 25 сотих в селі Стриганці по вулиці Шевченка, 143. Григорович Марії Михайлівні 25 сотих по вулиці Івана Франка, 20 в селі Стриганці. Боєчко Оксані Ярославівні 25 сотих в селі Стриганці по вулиці Царенка, 53. Шаюк Марії Володимирівні 15 сотих в селищі Єзупіль по вулиці Лесі Українки, 87. Федоришин Оксані Миколаївні 15 сотих в селищі Єзупіль по вулиці Івана Франка, 4. Матійчук Ганні Домініківні, площа 00933 по вулиці Миру, 48 в селищі Єзупіль.
Щербяк Галині Миколаївні, Щербяку Любомиру Миколайовичу у спільну власність 15 сотих по вулиці Степана Бандери, 137 в селищі Єзупіль. Баб'юк Оксані Васильівні, площа 01076 по вулиці Шевченка, 77 в селі Побережжя. Озарко Галині Іванівні, площа 00769 по вулиці Миру, 2 в селі Ганусівка. Так, Войтовичу Михайлу Миколайовичу, Войтович Оксані Григорівні і Тихонюк Марії Михайлівні, спільна власність, площа 25 сотих в селі Довге по вулиці Лесі Українки, 33. Тепер для ведення особистого селянського господарства. Кашалабі Василю Григоровичу 60 сотих в селі Стрянці по вулиці Царинка. Тепер затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та виділення в натурі на місцевості земельної частки пай. Гладун Ганні Дмитрівні, загальна площа 03899 для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва в селі Довге, а саме площа 006 урочище Курманівка, площа 01899 урочище Долини, 14 сотих урочище Хрестові. Виділити Гладун Ганні Дмитрівні земельну частку пай в натурі на місцевості, ту, що я прочитала. Тепер затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Звернулася Тихонюк Дарина Михайлівна, яка має у власності земельну ділянку в селі Побережжя, урочище біля теплиці. У неї земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства. Вона звернулася до розробника, розробник розробив документацію, таким чином, відповідно, вона подала нам на затвердження. Таким чином вирішено затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна земельна ділянка громадянинці Тихонюк Дарині Михайлівні із земель для ведення особистого селянського господарства, землі сільськогосподарського призначення в категорію земель, землі житлової та громадської забудови. Змінити цільове призначення земельної ділянки, яка належить на праві приватної власності Тихонюк Дарині Михайлівні площею 03544, що розташована в селі Побережжя, урочище біля теплиці. І також до нас звернувся Парипа Іван Васильович з села Ганусівка. Він розробив проект землеустрою, в нього земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства, і на земельній ділянці тепер він хоче змінити для рибогосподарських потреб, розроблений паспорт ставка і відповідна документація. Таким чином затверджується проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється Із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для рибогосподарських потреб за адресою село Ганусівка, вулиця Незалежності Єзупільської селищної ради Івано-Франківського району Івано-Франківської області Парипі Івану Васильовичу. Та змінити цільове призначення земельної ділянки, яка належить на праві приватної власності Парипі Івану Васильовичу площею 03138 із категорії земель землі сільськогосподарського призначення та виду цільового призначення для ведення особистого селянського господарства на категорію земель водного фонду та вид цільового призначення для рибогосподарських потреб, що розташована за адресою село Ганусівка, вулиця Незалежності. Контроль за виконанням цих рішень покласти на комісію вашу. Відповідно, по людських питаннях поки що все. Якщо якісь є питання.
Акти комісії.
Ні, то перше нехай проголосується, а потім рішення.
Так, ну то що, добре, ми зрозуміли. Всі за.
Добре, а тепер ще про розгляд звернень громадян. То Стефа Михайлівна зачитає.
Із заявами щодо погодження меж земельних ділянок без підпису суміжних землекористувачів з тих чи інших причин звернулися наступні громадяни. Обач Ганна Петрівна, земельна ділянка розташована в селі Довге по вулиці Гірська, 15, без підпису суміжного землекористувача Сабецької Марії, яка тривалий час знаходиться за межами України. Також із такою заявою звернулася Голуб Надія Дмитрівна. Земельна ділянка розташована в селі Стриганці по вулиці Шевченка, 89, у зв'язку з відсутністю суміжних землекористувачів Житера Руслана Фердинандовича та Водніцької Надії Богданівни. А також заява від Білан Марії Васильівни, яка виготовляє документацію на померлого чоловіка, щоб успадкувати після нього дану земельну ділянку, і просить погодити без підпису суміжного землекористувача Качана Василя Івановича. У зв'язку з тим, що він безпідставно не погоджується підписувати акт встановлення меж, але так як його ділянки приватизовані, сформовані, їм присвоєні кадастрові номери, тому пропонується скласти акти по даних ділянках і дозволити людям завершити приватизацію земельних ділянок.
Так, відповідно, ніяких накладок нема. Староста казала, що там все нормально, що
Так.
Староста сказала, що все нормально, так?
так, то вона прийняла ті.
Ну, в документації чітко прописано, що є зазначені кадастрові номери і підстав для
Таким чином буде складений акт, підпишемо зараз, ну, і буде подано на розгляд сесії.
Добре. Одноголосно.
Більше завершено.
Все, значить, порядок денний вичерпаний. Засідання земельної комісії завершено. Дякую за увагу.